Я вмикнула.
А, ти вже знаєш. Ну да. А, ну да, ти ж сама сходила, знімала відео, те все.
Я ж сама.
Так, значить, розповідаю, товариство. Е... двадцять дев'ять, да, значить, в той час, коли я зібрався їхати на Євромайдан, е, а це було, коли я приїхав двадцять восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року, е, збирався їхати, ну це ж вже, а перед цим я, значить, три тижні перебував в Кіровоградській області у свого братика Руслана.
Революційні.
Е, приїхав я туди в своїх туфлях, тобто ще по-теплому, на початку листопада було тепло, як ви пам'ятаєте. А потім процес йшов, холодало потрохи, а потім раптом з'явився Євромайдан, я зрозумів, що заїжджати крюк додому і в Кривий Ріг їхати це дуже довго. І я вирішив, що треба їхати, значить, з Кіровоградщини одразу на Київ. Тому брат Руслан, значить, дав мені такі от ботики, хороші, теплі, все нормально. Я їх взув і поїхав. <clears throat> Так от, зараз сьогодні ж демонструю, що, мовляв, як вони відпрацювали за буквально ці півтора місяці, скільки там сорок чотири дні на Майдані. Значить, е, вони, виходить, все було нічого, але останні дні почав помічати, та що таке, у мене постійно стільки мокрі, щось холодно, ноги не, не гріються та так далі. І потім я зрозумів, що, мабуть, вони вже прохудилися. Ну, рівень того, як прохудилися вони за, за час там півтори місяці на Майдані, я от вам зараз показую. Ну, це значить те, що вони тут всі порозривалися від інтенсивної. А саме головне, що мене вразило, так це я вже стільки віддав. Дивіться.
О.
Бачите, як відпрацювали ботики е, да, <laughs> на Майдані. Е, пробігав, тут ще не дивився, зараз тут подивлюся. Ну, що тут з п'яткою? О, і тут, і тут, бачите? Зараз я вже бачу, і тут він вже дирявий. О, бачите? А я ж думаю, та що таке у мене ноги постійно, п'ятки мокрі і все. Думаю, та що таке, ноги мерзнуть і все. Оце отак от на Майдані швидко взуття убив. Так що, Русік, <clears throat> дякую тобі за ботики, ну ботикам твоїм кінець. Ми їх сьогодні викидаємо. Е- добрі люди дадуть, як кажуть, нову взувачку, побігаємо в іншому. Слава Україні, слава Україні, Українській революції гідності.
Героям слава!